Усім привіт! Ми біля нового будинку вийшли на розвідку в ліс. Ходімо. І ось такі гриби нас зустрічають на початку нашої прогулянки. Подивимося, що нас чекає попереду. Шикарний молодий абабок. Шкода.
Ага, не так сталося, як гадалося.
Але їх уже хтось посмакував ними.
І той такий самий.
Подивимось. Да.
Таке саме.
Щас подивимось. Ні.
Все. Йдемо до інших.
Ось. Ось наш конкурент. Ось він. Ходімо далі. Чудовий екземпляр.
Ну, на суп точно буде. Який красень. Одне задоволення тримати такий гриб в руках. Які ж вони гарненькі. Малючки. Великі брати ми не будемо. А ось такі в самий раз. Тут ось іще є. Зараз. Ну, це дуже великі. Це дуже великі, але мені все одно хочеться його зрізати. Я вам просто хочу показати, які вони бувають класні, великі. Звісно, він червивий, тут його вже дайдають. Але нічого. Але поруч з ним є ще й малесенькі. Малесенькі і гарнесенькі. Такі ми, звісно, беремо. А ні, це не те. Це просто великі. Тут далеко ходити не треба. Всі смачні гриби поруч. Так. Так.
Оце самий смак. Додому не нести. Так. Ось тут зовсім, зовсім манюньке. Подивіться на цього малючка. Так. Ось. Тут грибочок. Складаємо. І ось які вони красиві. Да. Тут би не завадило якусь баночку, щоб замаринувати їх. Краса. І це не все. Я он бачу ще. Ходімо зі мною. Це просто грибний рай. Я тільки раніше таке по телебаченню бачила в якихось передачах про природу. А ось подивіться, який незвичайний гриб. Їжовик. Дуже цікавий рідкісний гриб. В Україні я такого ще не бачила. А тут і їжовики, і все, що хочеш. А ну, зараз ще цей гриб перевірю. А, ну він вже все. Залишимо його комахам. Я і мій суповий набір.
Подивіться, які гарні гриби. Шкода тільки те, що вони перерослі. Але все одно ж, які ж вони гарні. І ось ще опеньки. Але це не основне. Подивіться, який красень на нас зачекався. Подивіться, яка в нього шикарна ніжка. Навіть натяку немає на якусь грибну мушку. Який гарний. Тут більше немає, ні? <laughs> Ще хочу. Хочу ще. Серце кров'ю обливається, що таку смакоту фіни не їдять. Якби мене трішечки раніше, цих грибів би не було. В лісі, коли грибники збирають гриби, вони дуже поспішають забігти в ліс і назбирати якомога більше грибів. Але на виході з лісу вони дуже часто пропускають ось таких грибів. Ось такі гриби. А ось і ще один. Ой, треба зібратися. Ще один. І зараз покажу. Тут я десь бачила ще ось такі гарненькі. Ось такі місця мені дуже подобаються, коли є камінь і на ньому росте зелений мох.
А ось це трутовик облямований. Я вже достатньо багато знімала відео з цим грибом. І це, мабуть, один з найпоширеніших трутовиків у Фінляндії. І там дуже красивий лікувальний гриб. А це ми знайшли опеньок королівський або лускатка. Завдяки лусочкам, які є на її шапинці, і не тільки на шапинці, навіть є на ніжках. А ось хочу вам показати ще дощовик перлинний. Він хоч і малесенький, але на ньому вже можна розгледіти маленькі нарости, які нагадують малесенькі перлинки. Навіть не знаю, чи брати його, чи ні. Візьмемо. Ну що, друзі, я думаю, що ви зрозуміли, що ми могли назбирати грибів набагато більше. Але навіщо збирати, якщо нам вистачить цього? На сьогоднішню вечерю нам цілком достатньо. Буде у нас суп на вечерю грибний. Тож любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові. А інші гриби ми залишимо на потім.